Моніка, ти зараз маєш прочитати. Ти за літо взагалі маєш ту книжку прочитати. Стань там, де ти стоїш. Але не просто так. Галя має тобі подарок. Я його дуже довго, Моніка, шукала, щоб тобі купити. І ти хочеш, не хочеш, ти мусиш прочитати ту книжку. За той подарок, що я тобі купила. На, тримай і роби собі розпаковку.
Так. Це стилус?
Да. Та? Над тим бери. Він заряджається, має три наконечники. Ти поняла? Що треба казати?
Дякую.
Що треба зробити за то?
Читати 300.
Всього кожного дня.
Так.
Добре? Люблю тебе, моє золото, моє заряджений.
Він зараз заряджений?
Іди, тестуй, але маєш прочитати.
Чекай, чекай, чекай.
Бачите, скільки в дитини радості? І це все, кавалерка, за ось цю ручку, як я говорю. Там зверху треба два рази натиснути. Хресно вже два рази.
Ой, я натиснула.
Натиснула? Так? Вже працює?
Ну, працює.
Що?
Працює, дивись.
Працює? Ну розблокуй.
Зараз.
<laughs> Ну, класний подарунок. Моніка.
Так.
Класний?
Дякую.
Чекай, ти моє чудо золоте. Моя, моя. Давай читати. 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 Моніка, читати. Я кавалерком знімлю, як вона буде читати. Все би, кавалерка все би віддала за ті емоції, які діти
Банана.
ну, показують. Подивіться, яка вона щаслива. <laughs> Все, молодець, давай читати тут.